Всім привіт! З вами Shadow Play. Та одразу погнали на наступний рівень. Тут у нас комікс невеличкий. Так. Ставимо тут казарму. Тут поставимо арбалетів. Тут мага. Ну і запускаємо. Ось сюди. Ось сюди. Отак. Так, ящери вбивці будуть нам трохи проблем доставати, але нічого страшного. Опа. Ти ж добіжиш? О, даже вбили. Давай, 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 давай. Ні-ні-ні-ні-ні. Все, мінус одне життя. Да.
Have at thee! Archers ready? I put a spell on you.
Time for target practice.
Charge! I have no fear. Blood and sand.
Давай, давай, біжи, біжи сюди. Давай, давай, давай. Підкріплення. І раз. Там ще йдуть якраз. Отак. Так, тих наче. А ні, там ще є трохи. Отак. І можна робити. Ідуть, біжуть. Качнемо так. От, ставимо ще. Так.
Нема грошей. І бум-бум-бум-бум-бум. Все, є гроші. Давай, некромант. Так, поставимо тут ще лук. Поки що просто лук. А потім вже вирішимо. Так. Цього сюди. Цього сюди. Ці диверсанти трохи будуть нам зараз заважати, звичайно, але. І. Ой, як добре. Красота, ляпота.
Time for target practice.
Так. Бомбарду поставимо. Опа, ящери вбивці. Дуже неприємно, але що є, то є. Так. Продовжуємо. Відправляємо сюди гномів. О, мо-мо-мо-мо-мо. Оба. Добре. Ага, тут ще йдуть. Воп. Ящер снайпер. Ей! Ні. Ящер, ти давай якось без цього всього.
Still counts as one. Let 'em come. Battle maker online. Tag 'em and frag 'em.
Давай, давай. Що в них? Броні нема, 500 хп. 1122. Та ну, я не встигаю дивитися, скільки хпшок. Та ні, щось вони засильні.
Ох. 40. Ну, а вони вбивають з одного вистріла. Щось тут не збігається. Та ну вбивай цього снайпера. Біжи, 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 біжи. І буль, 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 буль. О.
Be quick or be dead. Be quick or be dead.
Так. Добиваємо штурмовиків. Так, і поставимо тут бомбарду. Тих ми віверн, думаю, вб'ємо. Проблем з ними не возникне. О, ще снайпери. Що ж вас так багато? А не забагато вас. А ну. Давай, давай. Во, давай, давай. І віверни якраз. Метеорчик закинем. Капець, снайпери прям тут розносять. Ну, ще трошки грошей. Де мої гроші? Дякую. Так, ставимо туди. Ракети було б добре. Капець тут. Жахіття прям відбувається. Давайте, живіть. Та добийте цього. Фух. Так, добиваємо снайпера. Так.
Давай, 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 біжи, біжи, біжи. Може, він хоч їх доб'є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оп. Ну, ще трошки грошей. Во. О, я пропустив. Оце да. Дивлюся, головне наверх, а вниз не дивився. Ну, та буває, ладно. Так. О! Качаємо ракети. Давай, давай, давай. Давай, кошти. Кошти капайте, капайте. Ага. Дуже багато буде йти зараз летючих. Віверни, віверни, віверни. Ну, в принципі, багато. Більше 100, мабуть, десь так. Ну да, 34 плюс 34. 68 і ще плюс 34. 102. Чи що? Десь так.
Target acquired.
Так, сюди. Так.
Be quick or be dead.
Так. Продовжуємо. Вибачаю за те, що давненько роликів не виходили. Та й самі ролики не часто виходять. Буду старатися, щоб вони чаще виходили, але поки що нічого не обіцяю. Так.
Target acquired.
Сюди поставимо.
Давай, давай, давай. Да, оце тут прям. Ого-го. Качаємо. Тамплієрів сюди. Нехай живуть.
Battle Mecha online. Tag 'em and frag 'em. Target acquired.
Отак. Сюди метеорчик. Ракети не в ту сторону летять. До речі, тут є досягнення. Чуть не забув про нього. Так, ось воно. Оп, оп, оп. Воїн рептилоїд.
Battle Mecha online.
Про це досягнення я дуже довго не міг зрозуміти взагалі просто, де воно знаходиться. Ні, ну ні. Все понятно. Що ви не добили? Просто чуть-чуть зовсім.
Target acquired. Battle Mecha online. Target acquired.
Так. Давайте грошенятка, нам ще треба. О! Опа, опа. Ой-ой-ой. Живіть. Цей снайпер тероризує мене просто.
Получить.
Tag 'em and frag 'em. Target acquired.
Так, відвели, привели. Опа! А я не чекав. Затримаємо тебе, затримаємо. Давай, давай. Ну. Давай, давай, давай. Уф, зараз всіх повбиває. Потихеньку. О, все. Якраз сапоги з нього зробили. На дві зірочки, але що є. Рівень не дуже легкий із-за снайперів. Та я був не дуже уважним, тому тільки дві зірочки. Кристалів прям нормально так накопилося. Так, наступний раз, може, якимось іншим героєм пограємо.
Payment is
Ну, брухою пограємо. Так. Посилання на Aleksirio буде в описі під цим відео. Всім до побачення, дякую за перегляд та всім пока-пока.